Всім миру Божого, Псалом вісімдесят четвертий. Для диригента хору синів Кореєвих псалом. Ти вподобав собі свою землю, о Господи, долю Якову Ти повернув. Ти провину народу свого простив, увесь гріх їхній покрив. Ти гнів свій увесь занехав, Ти повстримав свій гнів від палючої лютості. Поверни нас до себе, о Боже, нашого спасіння, а свій гнів проти нас поторощ. Чи навіки ти гніватись будеш на нас і простягнеш свій гнів з роду в рід? Отож ти оживиш нас знову, і буде зрадіти народ твій тобою. Покажи, о Господи, милість свою, і подай нам спасіння своє. Нехай я почую, що скаже Бог Господь, бо говорить Він мир народові своєму і своїм святим, і нехай до безумства вони не вертаються. Справді спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Правда в землі виростає, а справедливість із небес визирає. І Господь дасть добро, а земля наша дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям Його, і кроки свої на дорогу поставить. Амінь. Псалом вісімдесят четвертий.